Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. тридцятидвохрічний чоловік загинув у селі Воздвижівка. Росіяни поцілили по приватному будинку фугасними авіабомбами. Ще двоє людей із пораненнями у лікарні. Ес бе у затримала блогера, який мешкає у Запоріжжі. У телеграм-каналі на сто сорок тисяч підписників він засвітив розташування вогневої позиції зе ес у, оборонні лінії в районі Роботиного і переміщення військової техніки. Тепер чоловіку загрожує до восьми років тюрми. Окупанти поцілили еф пі ві-дроном по евакуаційній автівці поліції у Гуляйполі. Всередині були троє поліцейських та шістдесятиоднорічна жінка, яку евакуювали з прифронтового міста. Люди вціліли, бо автівка броньована. Один правоохоронець отримав контузію. Через ворожі обстріли вчора зайнялися пожежі в Оріхові та Степногірську. Горіли чагарники, суха трава та господарча споруда. Працівники Де Ес Ен Ес загасили вогонь, обійшлося без постраждалих. Через вчорашню зливу та шквальний вітер у різних районах Запоріжжя на дороги та машини падали дерева. Їх прибирають комунальники та надзвичайники. Якщо у вашому дворі також впало дерево і його не прибрали, звертайтесь до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Унікальну трансплантацію зробили в Запоріжжі. Пацієнтка обласної лікарні, у якої констатували смерть мозку, стала донором для трьох людей. Її родичі дали згоду на трансплантацію серця та двох нирок. Оперували провідні фахівці обласної лікарні та відомий український кардіохірург борис Тодуров. Усі пересадки успішні, пацієнти у задовільному стані. За останній місяць росіяни нанесли щонайменше двадцять мільйонів гривень збитків для повітря на Запоріжжі, бо ж через обстріли відбувається викид небезпечних речовин. Держекоінспекція не розраховує шкоду від забруднень на лінії фронту та на окупованих територіях, тож повний обсяг збитків набагато більший. Ветерани війни та їхні рідні можуть займатися розвитком власної справи. Для цього їм треба взяти участь в освітньо-грантовій програмі «Траєкторія». Досвідчені підприємці та психологи будуть давати поради щодо відкриття бізнесу. Кращі п'ятдесят учасників отримають гранти у розмірі сто тисяч гривень. У Департамента соціального захисту Запорізької міськради новий сайт. Розробили зручні версії для комп'ютерів, смартфонів та планшетів. На сайті можна записатися на отримання гуманітарної допомоги чи на прийом до департаменту. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.